одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року ворожий авіаудар на Київщині забрав життя двадцяти військовослужбовців. Сьогодні, другого травня, після понад двох років експертиз та ідентифікації загиблих на центральному Садгірському кладовищі у Чернівцях відбулось братське поховання дев'ятнадцяти військовослужбовців. Деталі далі у випуску. На центральному Садгірському кладовищі у Чернівцях попрощалися із дев'ятнадцятьма мужніми захисниками України. Усі вони на початку повномасштабного вторгнення стояли на обороні Київщини у складі десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». А одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року загинули від ворожого авіаудару у межах сіл Людвинівка та Варівськ. Понад два роки тривали експертизи, завдяки яким вдалося встановити особи шістнадцяти загиблих. Утім, ще троє досі залишаються безвісти зниклими.
Перший раз військовослужбовці доставили ці тіла у березні під час повномасштабного вторгнення, коли ворог не припиняв бомбардувати Київську область. Частини тіл тіла були доставлені в Гуйву, це є Житомир, Житомирське обласне бюро СМЕ. Тепер нам вже відомо, що після припинення такого інтенсивного обстрілювання другий раз тіла збирали в квітні і знову ж таки доставляли в Гуйву.
По завершенню бойових дій на Київщині протягом ще декількох місяців на місці події тривали пошукові роботи. Загалом за цей період часу було проведено близько двохсот експертиз.
В липні додатково проводився огляд місця події, і на місці події були виявлені ще дуже багато фрагментів. Після цього в серпні нам вдалося залучити Головне слідче управління Національної поліції України, які виїжджали з перевізною лабораторією «Енді», і на місці в серпні додатково проводили огляд місця події. За результатами було зібрано ще багато фрагментів. Кінологи з Павлограда приїхали окремо в вересні ще раз на місце події, розбирали всі завали, які там залишилися. Вони в вересні ще додатково нам допомогли знайти більше двохсот фрагментів.
Після усіх проведених експертиз постав ряд проблем. Зокрема, найбільша складність ідентифікації полягала в тому, що від загиблих воїнів залишилися тільки окремі фрагменти тіл.
Це, ну, фактично не були тіла, це були елементи тіл, і неможливо було встановити, кому конкретно який елемент належав. Так? Ми чітко розуміли по розслідуваннях військової частини, що хлопці там були на місці, тобто нам передали списки, тобто також списки від початку не були чіткі і зрозумілі. Ми піднімали всі матеріали, які тільки можливо. В справі поза шістдесят томів. Ми перегортали кожен листочок, ми дивилися всі експертизи, які були проведені.
Це перше в Україні братське поховання за час російсько-української війни. Адвокатеси Галина Янко та Тетяна Садовська, які безпосередньо займалися цією справою, кажуть, що в Україні не створено відповідного механізму для того, щоб облаштувати братську могилу. Відтак, за сприяння усіх служб, які вдалося залучити, юридичні перепони вдалося подолати.
Всюди, куди я зверталася, як адвокат, як юрист і як волонтер, мені говорили про те, що Це неможливо, тому що це братські могили, це було ще в часи Другої світової війни. Станом на сьогодні законодавство такого не передбачає. Ми знайшли і норми закону, ми знайшли і місто Чернівці, які нас прийняли. Це було спільне рішення родин.
Тетяна Остапова – мама загиблого захисника Дмитра Стрільця, одного із тих трьох воїнів, тіла яких так і не вдалося знайти.
Син шістнадцятого року пішов захищати свою країну, дуже мріяв визволити вже тоді окуповане наше місто, це місто Докучаєвськ. І шістнадцятого року він вже був на захисті своєї країни. У дві тисячі двадцять першому року, році він заключив тоді контракт з Чернівецькою вже частиною, з десятою гірсько-штурмовою. І перший пішов на захист країни при повномасштабному вже вторгненні. Я сьогодні тут, бо, скоріш за все, серед цих рештків може бути і моя дитина. І це буде єдине місто, куди я зможу прийти.
На прощання із загиблими військовослужбовцями зібралися десятки людей, побратимів та рідних. Іван Лень під час авіаудару одинадцятого березня втратив сина, військовослужбовця Тараса Леня. Батько загиблого розповідає, хлопець завжди мріяв бути військовим.
А потім остальні то дуже далеко ми пізно взнавали коли. Нашого Тараса то знайшли самого першого. І після нього почали, ми похоронили його двадцять четвертого вересня. От, що зійшлося вже в Д Н К, і нам привезли труну, і там в закритій труні ми його поховали на Тернопільщині. От. А потім ще до до захоронення було, от вже в січні цього року, і в третій вже от тут, бачите.
Вічна пам'ять та слава захисникам України. Анна Харабара, Іван Мітрік, тема дня ТВА.